В нас утворилася петля. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. З'єднуємо. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 16 стовпчиків з накидом. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо другий рядочок. Пров'язуємо 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Накид. З ось цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому. Вводимо гачок під низ, під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Тут під низ ми пров'язали стовпчик з накидом, пров'язуємо під низ під наступну петлю стовпчик з накидом. Накид. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом.
3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо третій рядочок, 3 петлі підйому. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Пров'язуємо стовпчики з накидом у стовпчики з накидом. 5 петель. Пров'язуємо стовпчики з накидом у стовпчики з накидом. 5 петель. Пров'язуємо стовпчики з накидом у стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, пров'язуємо 2 петлі, 2 накиди. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилась посередньої арочки. В'яжемо четвертий рядочок, 3 петлі підйому. Накид. Сюди під арочку під низ пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 5 петель.
Під низ під наступну арочку 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо п'ятий рядочок. 3 петлі підйому. Накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом, і сюди пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид. Під низ під наступну петлю теж пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Під низ під наступну петлю також пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Під першу петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Під другу петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Під третю петлю також пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 5 петель. Під першу петлю 2 стовпчики з накидом. Під другу петлю 2 стовпчики з накидом. Під третю петлю 2 стовпчики з накидом. 5 повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо шостий рядочок, 3 петлі підйому. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, з якої ми пров'язували петлі підйому, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом.
Останній стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. В перший і останній стовпчик з накидом пров'язуємо по 2 стовпчики з накидом і всі інші пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Отже, в перший стовпчик з накидом ми пров'язали 2 стовпчики з накидом. Далі продовжуємо в'язати стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. І останній стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 5 петель. Перший стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. В'яжемо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Останній стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 5 петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо сьомий рядочок 3 петлі підйому. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. 9 повітряних петель. В останній стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 9 повітряних петель. В останній стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 5 повітряних петель. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 9 повітряних петель. В останній стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. Ми повинні перейти сюди під арочку, вводимо гачок під петлю, пров'язуємо через 2 петлі, вводимо гачок під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом, накид. Сюди під низ під арочку пров'язуємо ще 8 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4 петлі.
Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4 петлі. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 9 стовпчиків з накидом. 4 петлі. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 4 петлі. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 9 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо дев'ятий рядочок. Для того, щоб в'язати дев'ятий рядочок, ми повинні перейти під петлю другого стовпчика з накидом. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2 петлі підйому, накид. Сюди під низ під петлю пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом, але не до кінця. На гачку є 2 петлі. На гачку є 3 петлі, пров'язуємо через цих 3 петлі. 2 петлі, накид. Пров'язуємо під низ під кожну петлю 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 2 петлі. Під низ під наступну петлю пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. 3 повітряні петлі. Накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. 3 петлі. Перший стовпчик пропускаємо, під низ під петлю другого стовпчика пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку, 2 петлі. Під низ під кожну петлю пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 2 петлі. Під наступну петлю пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. 3 петлі. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. 3 петлі. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок. Вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. З'єднуємо.